На етапі лікування відвідував дуже багато реабілітаційних центрів, різних медичних закладів. Оцей реабілітаційний центр дуже високого качества, високого рівня. Хороші спеціалісти, хороше відношення, хороше харчування, хороший відпочинок. Просто говорю від себе так, як воно є. У Логосі от первоначально я пройшов масаж, магнітотерапія, остеопата, а також ЛФК, це спортзал, там з определенными упражнениями. А також басейн, це теж він дуже вода, вона розслабляє і фізично, і, ну, психологічно дуже, дуже, дуже піднімає общий стан. Також повторюсь, остеопат — це такий лікар, це новий виток в медицині, дуже гарно лікує. У нас заняття з психологом, там тести, оце все таке. Це теж дуже добре допомагає, ну, в общому стані. Я розраховую після цієї реабілітації на дальше протезування. Це вже кінцевий результат. Дуже чемні і фахівці своєї справи. Це спеціалісти, психологи, масажисти, магнітотерапія, остеопат по судинам. Це дуже дякую я цим людям, цим спеціалістам. Вони люди з великої літери. Так.